Будинок національних творчих колективів України на бульварі Тараса Шевченка. Для нас цікавий цей будинок тим, що декорувала його художниця-керамістка Ольга Рапай. Це дуже масштабне керамічне панно. Площина триста квадратних метрів, двісті п'ятдесят дві плитки в довжину і вісім в висоту. До того ж є ще й верхня частина. Три окремі панно, кожне з яких має дев'ятнадцять плиток в довжину і двадцять одну плитку в висоту. На панно зображені багато персонажів, багато тварин, птахи, півень, зайці, лебеді, персонажі казок та народного фольклору. Також побутові сцени, козак на коні, весілля, а ще багато рослинної та квіткової тематики. Кольорове рішення одразу привертає увагу. Через насиченість та яскравість кольору створюється враження якогось свята, а наївний стиль наводить на думку, що художниця черпала натхнення з народної творчості. Мене як художника ця робота вразила в першу чергу своїм масштабом. Робота дуже велика та трудоємна, а також експресивністю художниці. Вона не боялась використовувати яскраві та відкриті кольори.